Привіт, друзі! Я совеня, і моє ім'я Фінік. І я дуже хочу розповісти і показати вам дещо цікаве. Подивіться, друзі, це чарівна кулька. Вона буде нам в усьому допомагати. Давайте подивимось, що сьогодні всередині кульки. Це цифри. Давайте порахуємо до 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер порахуємо на англійській мові. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну от які ми молодці. Порахували до 10. Друзі, а є у вас улюблена цифра? Моя улюблена цифра 8, тому що вона трішечки схожа на мене. Пишіть мені, друзі, залишайте коментарі. Я буду з радістю їх читати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Ви побачите ще багато цікавих відео зі мною. Бувайте, до нової зустрічі!